Як виявити порошкове вино? Біле вино виготовляється лише з білого винограду. Сульфіти у вині викликають головний біль. Келихи для вина потрібно мити вручну. Довгі ніжки або сльозки у вині вказують на його якість. Якщо вставити металеву ложку у відкрите ігристе вино і залишити його у холодильнику, то бульбашки не зникнуть. Солодке та напівсолодке вино п'ють лише ті, хто не розбирається у вині. Якщо вино з одного регіону і незалежно від бренду, то воно має однаковий смак. Не завжди. Друзі, всіх вітаю! Це Петро Хоружий і ви на В З Н П. Я впевнений вже на вашому улюбленому шоу, яке розповідає про алкоголь, вино і все, що з ним пов'язано. Ви нам дуже часто писали в коментарях і задавали питання, які стосуються вина. Ну, ви шукали на них відповіді. Тому ми вирішили сьогодні зібрати всі ваші питання стосовно вина, міфів і всього, що вас цікавить, і дати на них відповідь. Тому вмощуйтесь зручніше, пийте смачне вино і обов'язково поєднуйте це з водою. І ми будемо починати. Погнали! Ну що, друзі, погнали з першого питання. Подивимося, що тут нам підготували. Чи можна купити гарне вино в А Т Б? Дім? Це що за питання? Ну, дивіться, в будь-якому випадку ми живемо в сучасному світі і всі користуємося мобільними телефонами. І майже у кожної великої мережі магазинів є свої мобільні додатки. Я не знаю е, взагалі винний асортимент магазину А Т Б, тому що я не є покупцем, клієнтом цього магазину. Ну, давайте спробуємо це зробити в онлайн форматі. Е, Додаток А Т Б, фільтруємо, алкоголь, вино. Ну і давайте спробуємо по фільтрах найдорожче. Що нам видає? Нам видає е, вино Макуту Бей, Савіньйон Блан, сухе біле вино з такого чудового теруару острова Нова Зеландія. Е, Коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Тому, напевно, відповідь на це питання – так, можна купити гарне вино в А Т Б. Поїхали далі. Наступне питання. Вино з гвинтовою кришкою гірше, ніж вино з корком, бо воно не витримується. Ну, насправді, не так важливо, чим закрите е, вино. Дуже важливо, що всередині. Гвинтова пробка була придумана не так давно ребятами з Австралії або з Нової Зеландії, тобто з країн Нового світу, для того, щоб мінімізувати коркову хворобу, яка може виникнути під час витримки вина або навіть зберігання е, натуральним корком. По-друге, Корковий дуб, він зростає в основному в лісах Португалії. Ми повинні розуміти, де Португалія, де Нова Зеландія чи Австралія. Тому цей крок був більш такий вимушений і він справдив свої е, очікування. По-перше, якщо ви бачите вино, яке закрито гвинтовою пробкою, скоріше за все, виробник закладає невеликий потенціал до витримки та зберігання вина. По факту воно готове. Нічого його там тримати вдома, щоб там пилюкою припадало. Тому пий, насолоджуйся ним, поки воно молоде. На якість це не впливає. Гарні вина так само можуть закриватися і гвинтовою пробкою. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Ух ти! Якщо на вині позначка ді о сі чи резерва, то це вино гарної якості. Е, здебільшого так. Позначка ді о сі, вона розшифровується як Denominazione Origine Controllata. Таке найменування зустрічається, наприклад, на італійських винах. Що воно означає? Географічне походження нашого вина. Не тільки географія місця, де росте виноград, а й безпосередньо технологія виробництва. Сорта винограду, які техніки ми використовуємо для е, виробництва цього вина. Тому, да, це впливає на е, хорошу якість. Слово резерва в залежності від країни. Отут питання. Якщо ми кажемо про французькі вина, то слово резерва має виключно факультативний характер. А якщо це іспанське вино, то зазвичай воно вказує на витримку нашого вина або в дубовій бочці, або витримка на дріжджовому осаді в пляшці, ну, наприклад, для іспанської кави. Тому, да, скоріше за все, це буде вказувати на якість вина. Так, а далі. Ой, моя улюблена тема. Боже, як я її обожнюю. Солодке та напівсолодке вино п'ють лише ті, хто не розбирається у вині. Знаєте, я пригадую шлях свій винний як сомельє. Моїм першим вином було саме напівсолодке вино з сорту Ламбруско. Це була така шипучка-газючка з регіону Емілія-Романія. Зазвичай так, ми починаємо з більш солодких вин, тому що ми вважаємо, що солодкий смак, він балансує кислотність. Або, як кажуть інколи, вино не таке е, кисле. Хоча, одразу вам хочу сказати, солодкий смак – це такий самий смак, який потребує уваги в плані гастрономії. Солодким смаком можна, наприклад, пом'якшити відчуття від вживання гострої або пікантної їжі. Солодкі вина класно поєднуються з десертами або фруктами. Але якщо ви хочете по максимуму розкрити смак і вина, і їжі, обирайте сухі вина. Нічого страшного, пийте солодке, головне, щоб якісне було. Як виявити порошкове вино?
Ой, Боже. Я вже думав, що, чесно, таких питань вже не виникає ні в кого про порошкові вина. Друзі, давайте розберемось. Чи існує порошкове вино? Напевно, так. Чи доцільно робити вино з порошку? Ні. Бо, по-перше, це дорого. Уявіть собі простий елемент. Ми беремо вино, потім за рахунок якоїсь технології ми його висушуємо. Пам'ятаєте оцю смачну каву? Три в одному або просто сублімована кава в пакетиках. Та сама історія може відбуватися і з вином. Потім нам треба цю історію розвести водою і знову відновити вино. Ну хто цим буде займатися і заморочуватися? Найкраще це знайти виробника недорогого виноматеріалу. Тобто виноматеріал – це ще поки що не вино, тому що воно не потрапило в пляшку. Замовити його, привезти, розлити по пляшках і наклеїти свій бренд. І коли кажуть, що недороге вино робиться з порошку, це неправда. Недороге вино просто робиться з недорогого винограду. От і все. Тому, скоріше за все, порошкових вин не існує. Це недоцільно і це дорого. От і все. Чому офіціант просить спробувати вино? Ну, тому що класний офіціант. По-перше, ви приходите в заклад, це говорить про лояльність до гостя, який до тебе прийшов. Він як для тебе друг. Спробуйте вино, нам не шкода. Е, хоча, здебільшого, е, коли ми пробуємо вино, яке нам презентує або офіціант, або сомельє, ми в першу чергу хочемо впевнитися, що з вином все добре, що в нього немає дефектів, і воно смачне. Тільки для цього. Тому нічого страшного, навіть кухар, який віддає страву гостю, спершу спробує цю страву, щоб впевнитися, що з нею все добре. Потім ця страва виноситься гостю, гость спробує, каже, так, з нею все добре, мені смачно. З вином та сама історія. Пробуй, щоб впевнитись, що воно здорове. От і все. Це дуже добре, коли таке відбувається в закладах. Ну, це повага. Якщо я куплю пляшку вина в супермаркеті і вип'ю його через десять років, то воно стане кращим і дорожчим? Ну, якщо це вино буде за сто п'ятдесят гривень, не факт, що через десять років воно стане кращим і дорожчим. Перше і головне, на що треба зважати при купівлі вина для колекції або довгого зберігання, це потенціал безпосередньо цього вина. Хто його може надати? Ну, якщо ви в класному магазині, то ви можете підійти до сомельє або до консультанта і запитатися, який потенціал у цього вина. Або зайти, знову ж таки, на сайт виробника двадцять перше сторіччя, знайти конкретно цю пляшку вина і подивитись, що сам виробник вказує. Пий сьогодні, значить пий сьогодні. Може полежати два-три роки, значить може полежати два-три роки. Безпосередньо та людина, яка робить вино, найкраще знає, що з ним буде через десять років. Тому не факт, що воно долежить до того часу.
Тут ще треба реально звертати увагу на, на ціну, тому що, знову ж таки, якщо недорогий виноград, то і потенціал у цього вина, скоріше за все, дуже короткий. Погнали далі. Біле вино п'ється холодним, а червоне кімнатної температури. Так. Тут, в принципі, додати більше нічого. Чому? У білих винах основний акцент – акцент свіжості, кислотність. Для того, щоб її підкреслити, треба вживати вино більш прохолодної температури. Давайте так, ігристі вина п'ять-сім градусів, білі легкі вина сім-дев'ять градусів. Якщо це біле вино з витримкою дубовій діжці, можна збільшити градус до десяти-дванадцяти. Червоні вина, якщо це дуже молода історія з невисоким алкоголем, можна охолодити до дванадцяти градусів. Якщо це середньотілі вина з додатковою витримкою у дубовій діжці шістнадцять-вісімнадцять градусів, якщо це насичені, яскраві, потужні, в принципі, більше двадцяти градусів перевищувати не потрібно. Тому біле вино завжди повинно лежати в холодильнику і чекати на вас, коли ви прийдете з друзями, візьмете келишки. А, до речі, ще класна історія, коли і келихи зберігаються в холодильнику, тому що коли ти наливаєш холодне вино в теплий келих кімнатної температури, то келих віддасть пару градусів. Краще тримати їх в холодильничку. І ви будете завжди кайфувати від холодного білого вина. Якщо ми кажемо про червоні вина, то краще їх, по-перше, заздалегідь відкрити, щоб вони подихали, і буквально на годинку-півтори поставити в холодильничок. Зазвичай вино сильно не переохолоджується, тому що в першу чергу охолоджується пляшка. І потім ви дістанете, і вже пляшка безпосередньо буде тримати задану нам температуру. Так, біле пий холодним, а червоне вино, ну, не кімнатної температури, але трішки прохолодніше. Поїхали далі. Так, друзі, наступне питання. Келихи для вина потрібно мити вручну. Ну, в принципі, взагалі келихи потрібно мити, вже давайте почнемо з цього. Але в першу чергу треба зважати на рекомендації самого виробника. Виробників е, келихів всього оцього винного інвентарю дуже багато. І, звичайно, що у кожного з них є якась там лінійка, знаєте, якась базова історія келихів, там різної форми, товщина скла і ніжок. Тому е, є завжди рекомендація безпосередньо виробника, яка вказується е, на коробці. Якщо дозволено мити у посудомийній машині, будь ласка, можете це використовувати. Якщо виробник забороняє мити келихи посудомийній машині, тому да, дуже обережно беремо м'якеньку ганчірочку, трішки намочили і обережно, знаєте, так пестимо тендітно цей келих для того, щоб його максимально очистити, щоб він був прозорим і яскравим. Тому звертайте увагу на рекомендації виробника келихів, що він вказує безпосередньо на коробці цих келихів. Ну, взагалі, я вдома завжди мию келихи вручну. Чому? Тому що, по-перше, я Полюбляю бездоганність келиха. Для мене, якщо там якась буде крапелька, а ми розуміємо, що в посудомийній машині ми використовуємо якісь миючі засоби, хімічні засоби, інколи навіть вода, вона досить жорстка і може залишатися якісь сліди. Тому я завжди це роблю вручну, в незалежності від того, потрібна посудомийна машина або не потрібна. Але вирішувати вам. Звертайте увагу на те, що радить виробник. О, обожнюю це питання. Довгі ніжки або сльозки. Знаєте, оце коли келих береш, ото так стікає красиво так. У вині вказують на його якість. Ні. Не вказує це на якість вина. Це вказує тільки на те, що в вашому келиху щось має алкоголь. І чим більше алкоголю в вашому напої, тим маслянистіші, жирніші і тендітніші будуть ваші сльозки або ніжки. Цю історію, до речі, описали ще в дев'ятнадцятому сторіччі. Не буду вдаватися в деталі, можете навіть зайти в Вікіпедію, ввести сльозки вина і повністю прочитати про цю історію. Не вказує на якість вина наявність цих сльозок або ножок. От і все. Так, друзі, а на цьому у нас закінчилися питання. Я вам дякую за те, що привертаєте увагу до якихось болючих тем, пов'язаних з вином, які турбують безпосередньо вас. Шукайте якісь міфи або присилайте свої запитання на тему, що не так або так з вином, що ви хочете дізнатися. Нам буде дуже приємно. Нам дуже приємно, що ви коментуєте все, що ми робимо. Нам дуже приємно, що ви ділитеся з друзями нашими темами, нашими відео. Тому зустрічаємося наступного разу тут, на В З Н П. Я Петро Хоружий. Ми вас дуже любимо. Ви нам потрібні. Бо без вас не було б всього цього. Тому до зустрічі в наступних випусках. Пока!